Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю на Полтавщині спільно зі слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Полтавській області у співпраці з представниками територіального управління Державного бюро розслідувань та під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури викрили наркоугруповання, яке розповсюджувало та збувало наркотичні речовини по всій країні через мастер-клади, закладки та поштові відправлення. Щомісяця зловмисники від незаконної діяльності отримували понад півмільйона гривень прибутку. Організував наркобізнес тридцятидворічний уродженець Дніпропетровщини. До незаконної діяльності він залучив ще чотирьох спільників віком від двадцяти до двадцяти семи років. За чіткою схемою зловмисники збували наркотичні речовини в особливо великих розмірах на території всієї країни. Для продажу заборонених речовин вони створювали та адміністрували телеграм-канали. Дилери пропонували до продажу амфетамін, метамфетамін та канабіс. Збували речовини за допомогою сервісу поштових відправлень та через закладки. А для постійних клієнтів готували спеціальні великі закладки, так звані мастер-клади, до яких входив набір різних наркотиків та психотропів. Розрахунок відбувався переказом на банківські картки та електронні гаманці, а їхній щомісячний дохід перевищував п'ятсот тисяч гривень. Правоохоронці за силової підтримки бійців спецпідрозділу батальйону поліції особливого призначення Головного управління Національної поліції в Полтавській області провели низку санкціонованих одночасних обшуків на території Дніпропетровської, Полтавської та Сумської областей. За місцем мешкання фігурантів вилучили вісім кілограмів альфа-пі ві пі, півтора кілограми амфетаміну, по кілограму метамфетаміну та канабісу, а також фасувальні матеріали, електронні ваги, зброю та гроші. Вилучені речовини направлені на проведення експертних досліджень. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку складає близько десяти мільйонів гривень. Затриманим повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах» та частиною другої статті триста шостої Кримінального кодексу України «Використання коштів, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин». На даний час членам угрупування Київським судом міста Полтави обрано запобіжні заходи у вигляду безальтернативного тримання під вартою. Вирішується питання про накладення арешту на їхнє майно. Чоловікам за вчинене загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Правоохоронці продовжують проводити заходи для встановлення решти осіб, які можуть бути причетними до незаконної діяльності угрупування.